Міф чи реальність в ембріології?
Заморожені ембріони менш якісні, ніж свіжі.
Міф. Сучасні методи заморозки дозволяють зберігати матеріал без втрати їхніх властивостей. І після розмороження ембріони є в тій самій стадії розвитку, які були на день кріоконсервації.
Ембріон може розвиватися в лабораторії скільки завгодно.
Міф. Ембріони культивуються в лабораторії до 5 або 6 доби, і на цей день вони мають бути перенесені в матку або вітрифіковані, тобто заморожені.
Вік жінки не впливає на якість ембріонів.
Міф. З віком якість яйцеклітин стає гіршою і, відповідно, менші шанси отримати вагітність. Але якщо ви заморозили яйцеклітини в певному віці, наприклад, 25 років, то їм завжди буде 25 років.
Чим більше ембріонів переносять, тим вищі шанси на вагітність.
Правда, але перенос двох або більше ембріонів одночасно збільшує шанси на вагітність, але разом з тим збільшуються шанси отримати багатоплідну вагітність, а це є додаткові ризики.
Під час запліднення ембріолог може повпливати на стать дитини.
Міф. Стать дитини залежить від сперматозоїду, який несе X або Y хромосоми. Для ембріолога вони всі однакові під мікроскопом, тому вплинути на цей процес він не може.
Діти, які народжені після екстракорпорального запліднення, відрізняються від інших.
Звісно, ні. Такі дітки абсолютно нічим не відрізняються від інших, і вони є також довгоочікувані, бажані і такі кохані.